Голова відділу Українського конгресового комітету Америки в штаті Іллінойс Марія Дмитрів-Капеняк уже готова доєднатися до нас. Пані Марія, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю Юлію Микиту. Доброго вечора.
Отож, наскільки активною є наша діаспора, коли йдеться про вибори президента Сполучених Штатів?
Ну, інтерес, звичайно, дуже високий. Звичайно, не всі ще можуть голосувати, але багато саме українських американців, що тут народжені чи, чи, чи вже отримали громадянство. А я думаю, що не лишилося такого, що не проголосував. Я принаймні надіюся, що так, тому що проводилося дуже багато активної роботи, освітницької роботи, саме де, де не те, що за кого потрібно голосувати, а як саме вибирати кандидата, за кого голосувати, хто найбільш дружній для України і хто допоможе Україні виграти війну. Ось, так що а, діаспора в нас достатньо велика, в, в Чикаго і околицях проживає близько триста тисяч українців. А, і принаймні, я думаю, половина з них може голосувати, але а, наш штат не, не є дуже таким вирішальним. А біля нас є штат Вісконсин і штат Мічиган, тобто там, там можуть українські голоси змінити сам результат виборів.
А пані Марія, а якщо говорити про таку історичну складову, ми вас представили, що саме штат Іллінойс представляєте, і ось цей момент, як історично голосує українська діаспора у Сполучених Штатах Америки, саме на прикладі і того штату, в якому ви перебуваєте, це демократи здебільшого чи республіканці? Бо ми говорили, що є хиткі штати, де п'ятдесят на п'ятдесят, а є штати, які одвічно або за демократів, або за республіканців голосують.
Ну, штат Ілліной, я би сказала, одвічно демократичний. А, принаймні, я тут вже живу двадцять чотири роки, то ще такого не було, що республіканці перемогли, і до того теж. Може, колись, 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 коли тільки вибори починалися, але так, а, ніби за штат Ілліной ніхто не, не, не сумнівається, що він проголосує а, демократично.
Питання полягає в тому, що якісь стандартні, можливо, питання внутрішнє маю на увазі, цікавлять, чи якісь такого локального характеру, зокрема українську діаспору. На що саме вони зважають під час свого вибору?
Ну от а, саме на як політики голосують, хто підтримував пакети допомоги Україні, а про що вони зараз говорять. Тобто в нас теж є і республіканці, республіканські конгресмени, які вибираються уже більше на півдні Іллінойсу, і ми теж з ними спілкуємося, нагадуємо їм, що потрібно підтримувати Україну і чому. Чому саме це важливо для Сполучених Штатів, щоб Україна виграла в цій війні.
А, от, тобто, а, звертати, ми звертаємо увагу саме на їхній рекорд, як вони голосували, що вони кажуть в своїх промовах до виборців, е, які в них вислови на рахунок е, України. І, і загалом, а, до, тобто в нас є багато конгресменів, які приходять на всі наші події, там чи День Незалежності, чи, чи річниця, коли відмічалася війни, чи Голодомор. О, тобто в нас є принаймні вісім конгресменів і, і, і два сенатори, що постійно підтримують наші події. Тобто там ніби ніхто не сумнівається, що українці за них голосуватимуть, тому що ми, ми на них надіємося, а вони на нас.
Пані Марія, які питання у передвиборчих кампаніях обох кандидатів найбільше цікавили нашу діаспору цього разу?
А, власне, хто, а, який план перемоги України? А, тому що, на жаль, нема конкретного, не те, що який план перемоги України, але яка саме стратегія партії а, і, і кандидатів щодо перемоги України. А, тому що, на жаль, немає такого чіткого плану ні з однієї сторони. І а, тому є багато розчарувань, звичайно, і в демократах а, через те, що досі там допомога надається, але повільно, а замало, не, невчасно, не та, що потрібно. От, а, тобто питань багато таких саме до конгресменів і до сенаторів, а, чому, наприклад, зараз не піднімаються а, обмеження на вживання далекобійної зброї. А, це, це, ми за це, це я особисто запитувала в помічниці про а, а, закордонних зв'язках компанії Герріс. А, тобто вони якось так відповіли, що а, зараз Байден це не може зробити, президент Байден це не може зробити, тому що йде передвиборна кампанія. І от зараз, як дасть Бог, закінчиться все в їхню користь, то, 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 то це може бути наступним кроком. Але ніхто якихось таких е, чітких рішень не хотів приймати зараз і не хоче. А, але от саме ці питання ми і задаємо, чому адміністрація Байдена не піднімає заборони на, на, на вжиток дальнобійної зброї, чому не даються більше літаків, більше зброї, більше ам, дронів і, і так далі. То саме такі чіткі питання в нас до політиків, як з одного, так і з іншого боку.
Ми сьогодні згадували про те, що відбуваються ж вибори паралельно так не лише президентські, але, наприклад, це вибори і нових конгресменів. Чи відомо якісь такі попередні настрої серед української діаспори, за кого голосують, на що саме зважають під час того, коли віддають свій голос саме вибори до конгресменів?
От я, власне, особисто нагадую всім, що постійно, що в нас не тільки вибори президента, а вибори в Конгресі і вибори в Сенаті.
Тобто це дуже важливо виграти всі три компоненти, тому що якщо навіть переможе президент, який більше схильний допомагати Україні, якщо немає більшості в Конгресі і в Сенаті, то тоді дуже важко просунути якийсь законопроект, тому що за нього просто не проголосують. Ви це бачили в квітні минулого цього року, а з пакетом допомоги Україні. А, тобто а зараз на сьогоднішній день на, на, нас є рекорд, як хто голосував за, за котрі пакети допомоги. І от оце саме а, ми по цьому ми орієнтуємося. Тобто в мене є такий Excel документ, де, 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 де є хто як голосував, і це вже, знаєте, написано пером. А, тобто а, є конкретні, конкретні компоненти, а, які визначають, чи той же ж конгресмен чи сенатор а, допомагає прихильній Україні. А, це, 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 це вже факти.
Пані Маріє, також хочемо спитати, наскільки багато серед американських політиків є людей українського походження і які посади вони там обіймають?
Хороше питання. А знаєте, коли е, почалася повномасштабна війна, дуже багато людей визнали себе українського походження. А, тобто, е, і, і дуже тим гордилися. Зараз же, звичайно, не, не кожен так про це нагадує, але от наш губернатор в штаті Іллінойс ем, Прицкер, ем, Джей Бі Прицкер, він постійно нагадує, що його родина з України, е, біля Києва село Великі Прицьке, і так само його сестра, ем, що е, Пенні Прицкер, яку ви, мабуть, знаєте, е, теж постійно це розказує. Тобто це люди, які е, мають достатньо влади, скажімо так, в, як і в, не тільки в штаті, але й поза межами штатів. Зараз вибирається на посаду конгресмена від штату Вірджинії Євген Віндман. Він теж, тобто він народжений в Одесі і ем, навіть звертається до українців не тільки в своєму штаті, але по всіх штатах українською мовою і, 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 і якраз розсилає листи по-українськи, а ну, звичайно, по-англійськи. Але от саме з зверненнями, щоб голосувати, їхні звернення не тільки за нього особисто, але й за демократів, і теж його брат Алекс, Олександр Віндман. А, ну, а в нас навіть Келлі Робін, наша конгресменка, вона, ми з нею зустрічалися не так давно, і вона, на неї батько з африканського континенту, а мама з України, з України. Тобто цього ми навіть не знали, це, це тільки недавно ми з нею про це поговорили. Тобто, коли, коли це почалося відкопувати, хто є звідки, і багато навіть тих, що думали, що вони з Росії, виявилося, що вони з України. Але от таких саме, що визнають себе там, от я, я точно проукраїнський з України, то не так багато.
Пані Марія, ми вам дуже дякуємо за змістовну розмову. Марія Дмитрів-Капеняк, голова відділу Українського конгресового комітету Америки в штаті Іллінойс. І далі маємо можливість також і поговорити, як загалом говорять про вибори, наприклад, на побутовому рівні. І таку нагоду можемо використати.